І всім привіт! Це друга частина мого спідрану в Майнкрафті. Перша частина, я надіюсь, вам понравилась, де я знайшов портал, а тут ми попробуємо знайти справжнє село кузнею. Ми його знайдемо, я надіюсь. Я надіюсь, ми знайдемо те село. Ви бачили, як я створював світ, надіюсь, в першій частині. Я не читерив. Там. Опа, заходимо. Біжимо тепер. Ой, я назад біжу. Фух. Біжим. Біжим, підписники. Біжіть зі мною. Біжимо всі. У! Єма, єма, блін. Чуть не впав. Фух. Це було трохи жорстко, но нічого. Оп! Що це за каньйони ці тут роблять? Що тут взагалі робилось в моїй генерації? О, давайте тут і поселимося без якихось селів. А просто тут поселимось. Ну, я надіюсь, вам місце нравится. Ну, тут дерева зрубати і все. І дивіться, і тут ще й каньйон близько. О. Так робимо дерево. Так. Якраз каньйон буде близько. Ви так не думаєте? Ех, добувається дерево. Скоріше добувайся. Мені те треба дерево. Оп. Та блін. Представляєте, це тільки перший день. Надіюсь, вам нравится відео саме. Майнкрафт. Ух, блін. Єма, ви бачите? Ви бачите це? Як у мене Майнкрафт зараз підлагує? І за того, що ви не ставите мені лайки, ставте лайки. І так не буде підлагувати. І ви подивитесь нормально відео. І без цих лайків. Ви поняли мене? Йоколи мене, блін.
Три. Так. Два, три. Ах, блін! Ладно. Ставимо тут по три колоди. О. Тепер. О. Бачите? Що робимо? Підписники. Ми робимо круту хату. Надіюсь. Надіюсь, це взагалі можна назвати хатою, підписники. Я це відео так знімаю. Це друга частина. Не переживайте. Ще буде третя. Ми тут виживаємо 100 днів. Ладно, давайте включимо показ ігрових днів. Бо це якось буде непонятно. Якщо ми не включимо показ ігрових днів. Де він? Важко. Та, блін, який я оператор. О, показ ігрові дні. Показ координат. Надіюсь, вам ці кнопки не будуть дуже мішати. Ух. Перекрафчуємо це все в доски. Так, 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 так. Опа. Оп, оп. Робимо верстачок. Так. Хоп. О, дивіться, як ми можемо верстак вписати. Нормально. Двері. Підписники, я це відео так знімаю, то давайте зробимо двері на кінець тож. Бо, підписники, без дверей діла не буде, як ви знаєте. Ух, блін. Давайте зробимо ліжко нам, підписники. Зараз робимо ліжко. Дякую за те, що дивиться це відео моє. Дякую за те, хто мої фанати. О, все, спимо просто. О, на кінець то можна поспати. Підписники, я посплю зараз. О, о. Ой, блін. О. Ну, подивіться на мою хатину. Зараз я вам її покажу. О, живий стейк.
Іди сюди. Так, корова, йди сюди. Іди сюди, ти не сама крута в цьому світі. Накінець-то. Підписники, я вже добув дерево. Як ви думаєте? За скільки я дойду до 100 днів? Скільки мені треба буде частин робити? У мене вже є перший день. Накінець-то я вже перший день є. Лопата в мене хоч є. То може, сундучок зробити, щоб тут складувати ресурси. Так, зараз добудемо дерево спочатку. Так. Ох, блін. О. Блін, жаль, що золоте предмети, типа, хрупкі вони. Якщо б вони не були хрупкими, то б взагалі було кайф. А так вони то дуже хрупкі наші. Чого вони дуже хрупкі, я не знаю. Золото в реальному житті хрупке. Ох, біжимо до пустині. Мені треба добути ці два піска. Біжимо. Оп. Оп. Пічку. Треба пічку. Так. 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 Оп. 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 Як вам? Я виживаю. Надіюсь, вам нравится. Так? Ух, блін, як я быстро копаю. Тільки вона зараз зламається, конечно, ця лопата. Саме бесполезный предмет в Майнкрафті — це золото. В реальному житті. Золото! Яма! Відкуда у вас золото? Та я просто добував багато предметів в шахтах. Знайшов його. Ну, так було якось в реальному житті проти Майнкрафту. Та блін, що це я на зеніт тупий попада? Дитя, я зараз каменю добуду нормального. Мені треба піч. Опа. Опа. Оп. Опа. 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 Оп. Так, скільки? У мене вже 15. Нормально. Йдемо. Опа. Ivy Ice Fall of you Oblivia.
Так. І на кінець то у нас буде перша оборона. На кінець, блін. Дождались. Так, пічку. О, у мене є топорик. Зараз обцапаємо це древесину, щоб було гарніше. О! Так. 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 Так, підписники. Ух, тут є пещера. Ми можемо тут хорошо розвитись. Дякую за те, що дивитеся мої відео. Дякую мамону. Дякую всім вам. Особливо мамону і виживання в Майнкрафт. Це дуже круті канали. Підписуйтесь на них. А я поки добуду зараз оце уголь. Дякую за те, що ви дивитесь, коротше, мої відео. Дивіться, я вже добуваю уголь. Без ексрею навіть. Ух, блін, там каньйоник. То лучше туди не спускатись далеко. О, добули уголь. Вертаємось додому. Опа. Так, може зробити дорожку, щоб не забути. Ого. Блін. Ладно, не біда. Зразу можемо зробити гілки. Кірочка, лопатка. Кірка в нас є. І лопата в нас є. Топорик нашу мені. Не для того, щоб рубати. Я ним і битись буду, і рубати в один момент. Для того він і предназначається. Це лучше оружие в Майнкрафті. Я люблю топорики. І так, ладно, може її двойною зробити. Щоб ми собі забабахали нормальне життя. Ми царі маємо бути. О! О, і все. На кінець тобі. І зараз оціните, до чого я розвився Майнкрафт за один день всього-то. Я розвився навіть до такого результату. Надіюсь, вам понравилось таке відео круте. Ну, ладно.
Так. Так, зараз. Надіюсь, вам понравилось це круте відео. Надіюсь, вам понравилось це все. Всім пока! Всім пока, підписники мого каналу. Ой, куди я заходжу? Ладно, всім пока. Це був